Вітаю! В цьому відео розглянемо рішення від Palo Alto Networks Cortex XDR. Cortex XDR – це хмарне рішення для розширеного виявлення та реагування, що поєднує сучасні технології захисту кінцевих точок, аналіз мережевого трафіку та поведінкову аналітику для забезпечення комплексної безпеки. Традиційні інструменти часто працюють окремо, що створює прогалини у виявленні загроз та ускладнює реагування на атаки. Cortex XDR ж вирішує цю проблему, поєднуючи телеметрію з різних джерел, таких як кінцеві пристрої, мережеві, сервери, хмарні сервіси, системи ідентифікації тощо. Серед можливостей можна виділити вірусне ПЗ з модулем штучного інтелекту для виявлення нових загроз, live-термінал з можливістю графічної взаємодії з файловими системами, а також детальний контроль та моніторинг використання зйомних, Bluetooth та інших сторонніх пристроїв. До підтримуваних платформ входять системи на базі Windows чи Windows Server, Linux, macOS, мобільні пристрої на Android, iOS та iPadOS, хмарні, контейнеризовані сервіси, а також віртуалізовані додатки. Cortex XDR збирає дані з мережевих пристроїв, кінцевих точок, хмарних сервісів, систем ідентифікації, поєднує всіх разом в єдину історію. Далі ці дані аналізуються за допомогою моделей машинного навчання поведінкової аналітики і поєднують всю пов'язану інформацію з різних джерел і сповіщень в єдиний інцидент для розслідування. Рішення налічує заготовлений інструментарій для відновлення після інцидентів, таких як ізоляція кінцевих точок, доступ до кінцевих точок через термінал, до їх файлової системи, можливість витягнути певні файли, виконувати заготовлені скрипти, створювати політики безпеки за допомогою алертів. Якщо, до прикладу, на певні сценарії не створені дії, можна автоматично їх створити, обравши відповідні алерти. Також є можливість розгорнути брокер. Тобто замість прямого з'єднання з серверами Palo Alto, всі хости з агентами будуть спілкуватися з брокером, який буде зберігати оновлення, розподіляти їх на агенти, а також передавати дані з кінцевих точок до інтерфейсу Cortex XDR. Якщо вас зацікавило дане рішення, можете дізнатися більше, перейшовши за посиланням. Дякуємо за увагу!